Ну а поки російська столиця готується до побєдобєсія, хтось із запрошених Кремлем гостей уже відмовився приїжджати до Р Ф. Дехто, як от словацький прем'єр Фіцо, робить це з труднощами, бо країни Балтії разом із Польщею перекрили повітряний простір на шляху до Росії. Тож, хто все-таки розділить із російським диктатором урочистості і не лише урочистості? Детальніше Владислав Політ.
Майже три сотні систем П П О. Їх стягують із різних куточків Росії. До Москви установки, зокрема, привозять із Казані та Грозного. А оборону, за різною інформацією, вибудовують у три чи навіть чотири ешелони. Відключені й банківські перекази для москвичів. І навіть більше, в російській столиці ані мобільного інтернету, ані можливості зателефонувати чи відправити смс-повідомлення. У Кремлі закликають співвітчизників поставитися з розумінням, пояснюючи це заходами безпеки і за потреби використовувати Wi-Fi.
Можливі обмеження доступу в інтернет у зв'язку із забезпеченням правопорядку на святкових заходах, що відбуваються.
Напередодні країна-агресорка перебувала під нальотами Б П Л А. Через це більш як п'ятдесят тисяч росіян не могли вилетіти з тамтешніх аеропортів. Усі ці труднощі росіяни переживають на тлі підготовки до параду Побєдобєсія. А тим часом у Кремлі очікують на гостей. Тож хто вони? Лідери, які цими днями прибувають до російської столиці, щоби розділити урочистості з російським диктатором. На Червоній площі поряд із Путіним очікують лідера К Н Р Сі Цзіньпіна. Він уже прибув до Москви. До них також доєднаються президенти Білорусі, Казахстану, Бразилії, Венесуели, Сербії, а також прем'єр-міністри Вірменії та Словаччини. Останній, прем'єр Роберт Фіцо, не без скандалу з Є С вирішив усе ж таки прийняти запрошення Кремля. Водночас лідери таких країн, як Буркіна-Фасо, Республіки Конго, М'янми, В'єтнаму, Киргизії, Монголії, Таджикистану, Туркменістану, Узбекистану та Куби теж візьмуть участь. Серед інших також лідери Єгипту, Ефіопії, Гвінеї, Бісау, Зімбабве та представники самопроголошених Південної Осетії, Абхазії та частково визнаної Палестини. І попри те, що в Кремлі офіційно анонсували участь майже тридцяти країн на найвищому рівні, левова частка з них через різні обставини Москву в ці дні не відвідає. Із останніх відмовився їхати азербайджанський президент Ільхам Алієв. Не візьме участі в урочистостях і президент Лаосу Тхонглун Сісуліт. Він нібито захворів на коронавірус. Не представлять на найвищому рівні свої країни Індія, Пакистан, а також половина учасників блоку БРІКС. Серед них Іран, ПАР, Індонезія та Об'єднані Арабські Емірати. Зазначимо, що інший представник Є С, проросійський прем'єр Угорщини Орбан, на відміну від свого словацького колеги, до Москви теж не приїде. На іншому рівні відвідують парад деякі депутати Європарламенту з Чехії, Кіпру та Словаччини. Компанію їм складуть і представники німецької лівопопулістської партії «Союз Сари Вагенкнехт». Владислав Політ, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.